Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. В магазині Аврора розпочався новий акційний тиждень. Акції діятимуть до 29 червня. Усім приємного перегляду. Набір спонжів – це новинка, упаковка 4 штуки, ціна 34 гривні. Спонжі для вмивання обличчя 2 штуки, упаковка 39. Привезли знову ось такі наборчики, 4 одиниці, 88 гривень. Новинка на полицях – набір ємностей для подорожування. В упаковці 5 штук різного розміру, від більшої до меншої. Ціна набору 99 гривень. Ще один варіант ось такий, набір 4 штуки, ємності силіконові 149. 74 гривні зі знижкою масло від Біокон для інтенсивного загару. Пінка для очищення шкіри обличчя 109. Крем-піна для очищення шкіри 59 з пантенолом, інтенсивне очищення. Підходить для чутливої шкіри обличчя. Пилочка для нігтів 12. Магніт для гель-лаку 14 двосторонній. Тінт для губ кольоровий 49. Кульковий антипреспірант 32 гривні. Фреш-гель для вмивання з вітаміном С 84. Легкий крем-гель для обличчя з вітаміном С від Біокон 49. Вода туалетна чоловіча 169. Крем дитячий щоденний догляд 27. Крем-бальзам для ніг 32 гривні 70 грамів. Смужки для депіляції 20 штук та паста для шугарингу. Ціна 99, є ще шпатель в комплекті. Зубна паста 29. Станки для гоління 2 штуки, упаковка 48. Зубна щітка 29. В наборі 3 штуки за 99. Станок для гоління 74 плюс 3 леза змінних. Фарба для волосся Мальва 34. Бальзам маска для волосся Біо 64 гривні. 480 мл. Бальзам маска та шампунь для волосся. Ціна 149. Крем-гель для душу 44. Аромати в наявності. Двофазний кондиціонер арганова олія 69. Шампунь для волосся на яєчних жовтках 81 гривня. Гель для душу 49 400 грамів. Зволожуючий гель 49. Рідке мило 910 грамів, ціна 59 гривень.
Мило шик тверде, 2 аромати, 100 грамове 22 гривні. Б'янка 1 кг 99. Морська сіль для ванни 32 гривні. Шампунь гель для душу 74. Шампунь-кондиціонер 55, маска догляд 39. Для сухого волосся та фарбованого. Засіб для миття скла Веллі 22 гривні та 17 во. Весняне прибирання Фрекен Бок, серветки вологі, пакети для сміття та засіб для чищення скла 109. Крем мило рідке 29. Молоко та гліцерин, молоко та мигдаль. Засіб для миття підлоги Топ Ефект, 2 аромати 39, 1 літр. Крем мило малинова панакота 500 грамів упаковка 29. Туалетний папір 10. Набір паперових рушників 64, упаковка 4 штуки. Ніжний дотик 44 за 4 штуки. Сафі двошаровий 4 одиниці 42 гривні. Туалетний папір паперу 44, Міланка двошаровий 4 штуки 47 гривень. Рушники паперові 32 гривні зелені. Ціна за 200 штук. Серветки паперові Сафі, упаковка 49, 350 штук. Рушник паперовий 169. Паперу Джамбо 88. Рушник зелений від Сафі 22 гривні, 44 білий. Один рулон. Дитячі вологі серветки 120 штук 49. Миланка серветка паперова трьохшарова 32 гривні за 70 штук. Серветки косметичні 150 штук 37 гривень. Еколо 150 штук 32 гривні. Капсули для прання 2 в 1 279, ціна вказана за 35 штук. 12 штук упаковка 99. Порошок універсальний 16, вага 350 грамів. Капсули для прання 17 штук 169, Солар 229. Упаковка 24 штуки. Відбілювач кисневий Місіс Хелен. Ціна 64, 1 кг. Пом'якшувач Сілан 99, 2 аромати. Серветки абсорбуючі 12 штук упаковка 47 гривень.
Універсальний пральний засіб листовий 60 циклів прання 115. Дак зі знижкою диски чистоти 119. Освіжувач гелевий 42 гривні 190 грамів. Чистюня засіб для миття акрилової ванни 59. Профі проти цвілі та грибків. Ціна 39 пів літри. Чистюня для миття ванної кімнати 79 та 74 суперсила. Серветки сухі 19, упаковка 100 штук. 16 штук пачка 22 гривні 18 штук. Сама порошок пральний універсальний 64 1,5 кілограмовий. 24 сама французький аромат. Грунвальд 29 та 27, вага 350 грамів. Ефект гель для прання 79. Антижир Беко з ароматом апельсину 500 грамовий, ціна 39. Беко засіб для миття посуду лимон 17 500 грамів. 49, ось така новинка, є два аромати. Дитячий гель для прання Сатін 44 750 грамів. Рідина для миття посуду півкілограмова 27. Чиста кухня антижир 750 грамів, ціна 59. Насадка змінна для плоскої швабри 55. Ось така 64. Кухонні губки 2 штуки, упаковка 22 гривні. Серветки вологі для плоскої швабри 15 штук 140 гривень. Пакети для сміття 25 штук 45-літрові 39. 5 штук упаковка на 240 літрів 79. Пластиковий органайзер 55. Фрекен Бок пакети для сміття 100 штук 109. Кошик пластиковий для зберігання 39. Мильничка пластикова 29. Ось така зі знижкою 64. Набір аксесуарів для ванної кімнати 3 одиниці 249. Є ще такий набір 4 одиниці за 179.
Давай, Машка, па.
Йоржик для миття унітазу 29 на підставці. Такий варіант зі знижкою 99, також пластикова підставка. Дві пробки, а також сітки для раковини 18. Фрекен Бок, 2 шкребки 39. На цьому все. Всім дякую за огляд, гарного дня та вдалих вам покупок. На все добре!